Звичайно, ну, здоров'я було, щоб нормально свою старість прожили.
Ну, конечно, есть пожелания чисто от души, от сердца, то, что эти люди прошли сложную жизнь, и они пример для нас, наверное, скорее для молодежи, которая, наверное, не понимает, что такое голод, не ценит. И здоровья им, счастья и всего хорошего.
Я очень хотела бы, чтобы отношение от каждого из нас, от всего населения, в общем-то, всех городов, только с каждым годом становилось все лучше.
Побажання до ветеранів, от, ну, звісно, що подяка от, безмежна, справді, от, розуміючи ту історію, ті моменти, події, які вони пережили, цю відвагу, от, це все, звісно, заслуговує поваги. І ми, ну, покоління нове, яке народилося в незалежній Україні, справді повинні пам'ятати.
У нас не залишиться, в принципі, мало цих ветеранів, бо ми можемо говорити вже не тільки про ветеранів Другої світової війни, так, чи афганської війни, чи іншої. Ветерани з'явилися навіть після 2014 року. Але тим ветеранам, які вже є, так, які вже давно є, після Другої світової війни, після тих афганської і так далі, то я хочу просто побажати одного їм. По-перше, це здоров'я. І по-друге, це щоб вони не втрачали надію. І щоб вони ту надію пересилали нам, передавали нам надію в те, що дійсно колись в Україні буде достойна влада, достойний влади тієї народ, і всі вони будуть в гармонії, і що ми дійсно станемо успішною країною, успішною державою, державою, на яку буде орієнтуватися чи не весь світ. І, ну, власне, от поки що те, що нас годує, це саме та надія. От і все. Тому цього їм і бажаю. І нам так само.